Наразі поговоримо про геометричний зміст похідної. Він трошечки складніший, ніж механічний зміст, але від цього не менш важливий. Значить, раніше, ще з сьомого класу, ви вивчали таке поняття, як звичайна лінійна функція вигляду y дорівнює kx плюс b. Ну і зараз вже наразі трошечки функції більшого порядку, вигляд їх трошки складнішим стає, тому постає питання в побудові дотичної до графіка таких функцій. Ну і через те, що порядок зростає наших функцій, лінія має більше вигинів, може змінюватися, зростати, спадати, може мати точки розриву, тому побудова дотичної вона ускладнюється. І а, записати рівняння вигляду kx плюс b не так то й легко. Тому для цього застосовується саме похідна. І отже, геометричний зміст похідної полягає в наступному, що якщо нам треба побудувати дотичну до графіка функції f від x в деякій точці x нуль, то нам потрібно знайти похідну не просто, а похідну в конкретному значенні х нуль, яке відповідає нашій точці. І значення цієї похідної f' в точці х нуль це і буде кутовим коефіцієнтом, тобто k із рівняння kx плюс b, яке говорить про те, функція зростає чи спадає, який у неї нахил, тобто який кут між нашою дотичною і додатнім напрямком осі О Х. Гострий він, тоді функція зростає, коефіцієнт додатній, чи кут тупий, і тоді наш коефіцієнт від'ємний і функція спадає. Окрім того, значення похідної дорівнює ще тангенсу цього кута альфа. Отже, альфа – це кут між нашою дотичною і додатнім напрямком осі О Х. Значення тангенса цього кута дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної і дорівнює значенню похідній в точці х нуль. Як ми можемо записати рівняння такої дотичної? Для цього існує формулка. Зверніть увагу, ця формулка не наведена в довіднику до ен ем те і зе ен о, і виглядає вона ось таким чином. Не забуваємо, що дотична – це звичайна пряма, і її рівняння має мати вигляд kx плюс b. Щоб його записати, ми маємо y прирівняти до f в точці х нуль плюс f' в точці х нуль помножене на дужку x мінус х нуль. Так як в кожному рівнянні y і x аргументи функції мають фігурувати, тому в даному рівнянні y і x ми не підставляємо, і ми їх залишаємо як наші змінні. А всі інші значення ми маємо знайти. Тобто Ми маємо знайти три цифри. Х нульове, яке у нас задано, буде в умові задачі. Ми маємо знайти f в точці х нульове, тобто в нашу функцію підставити наше задане число. Також ми маємо знайти f' в точці нульове, яке включає два етапи – знаходження f' і підстановка в нього х нульового. І тоді далі ми всі ці циферки записуємо в правильному порядку, розкриваємо дужки, перетворюємо вираз та отримуємо рівняння вигляду y дорівнює kx плюс b. Ось розглянемо на прикладі. Потрібно скласти рівняння дотичної до графіка функції f від x дорівнює один поділене на x в точці х нуль дорівнює мінус чотири. Значить, спочатку ми підставляємо наше х нуль в нашу функцію, тобто знаходимо f від х нуль, f від мінус чотирьох, це буде мінус один поділити на чотири, або мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Далі ми шукаємо похідну. За табличкою це буде мінус один поділити на х квадрат. І після того ми маємо в нашу похідну також підставити наше f нуль, х нуль, тобто знайти f' від х нуль, f' від мінус чотирьох. Підставляємо мінус у нас в самій формулі закладено, далі один ділимо на мінус чотири в квадраті. Не забуваємо, що мінус у парній степені перетворюється в плюс, тому маємо відповідь мінус одну шістнадцяту. Мінус ось звідки до нас прийшов. Мінус чотири в квадраті ми врахували правильно, він зник, той мінус. Тепер записуємо в правильному порядку. Починаємо з f від x нульового. Це у нас було мінус одна четверта. Далі пишемо плюс і маємо написати f' в х нульовому, мінус одна шістнадцята. Враховуємо плюс на мінус, маємо мінус одна шістнадцята помножити на, відкриваємо дужку, х залишаємо. Далі у нас йде мінус наше х нульове, яке також від'ємне. Знову два мінуси нам дають плюс, тому в дужках буде х плюс чотири. Звісно, далі ми розкриваємо дужки, мінус одну шістнадцяту множимо і на х, і на чотири, спрощуємо вираз і отримуємо відповідь вигляду kx плюс b. Y дорівнює мінус одна шістнадцята х мінус одна друга. Це рівняння нашої дотичної до даного графіка в точці саме мінус чотири. Звертаємо увагу, що за геометричним змістом наше число мінус одна шістнадцята – це значення похідної в заданій точці мінус чотири раз. Це є кутовий коефіцієнт нашої дотичної два. Він від'ємний, говорить про те, що наша дотична спадає, і кут між дотичною і додатнім напрямком осі О Х тупий. І це три – це є значення тангенса нашого кута альфа. Якщо б це було якесь табличне значення, наприклад, корінь із двох на два, то ми відкриваємо за нашою табличкою і шукаємо циферку, яка відповідає даному значенню. Або, наприклад, ми отримали, що y' в нашому х нульовому дорівнює одиничці. Це є тангенс нашого невідомого альфа, і це є кутовий коефіцієнт. Одиничка додатній, значить, наша функція зростає. Саме з таблички ми можемо подивитися, що наш альфа дорівнює сорок п'ять градусів, тому що тангенс сорока п'яти градусів дорівнює саме одному. Не завжди, звісно, у нас будуть табличні значення, але якщо ці цифри наведені в таблиці, то обов'язково для себе зазначаємо, який це кут. Якщо б на цьому моменті у нас вийшло значення мінус один, а в табличці для тангенса у нас є один, що означає цей мінус? Значить, для одинички це був кут сорок п'ять градусів. Коли ми маємо ту ж саму одиничку, але за знаком мінус, ссилаючись на формули зведення, ми маємо знайти суміжний кут для сорока п'яти градусів. Це буде сто тридцять п'ять градусів. Відповідає коефіцієнт від'ємний, наша функція спадає, кут тупий. Шукаємо суміжний до відповідної одинички. Якщо це буде корінь із трьох і мінус корінь із трьох, дивимося в табличку на корінь із трьох, для мінуса шукаємо суміжний. Геометричний зміст похідної, він дещо ширший в порівнянні з механічним змістом. Там завдання можуть формулюватися лише двома способами. Тут ем, завдання на застосування саме геометричного змісту може формулюватися наступним чином. Перше, це щойно ми розглянули – скласти рівняння дотичної. Друге, можуть спитати, а знайдіть значення похідної в точці. Третє, можуть спитати, а скажіть, чому дорівнює кутовий коефіцієнт дотичної? Це, звісно, менша кількість кроків, але це все на геометричний зміст. І також можуть спитати, а знайдіть, який саме кут у вас між дотичною і додатнім напрямком осі О Х. А також, якщо це не табличне значення, то може завдання бути сформульовано так. Знайдіть не кут, а знайдіть тангенс кута. Ви маєте розуміти, що це все про геометричний зміст, що треба знайти похідну, підставити в ній задане х нульове. Або за малюнком, також може бути в тестовій формі завдання, визначити за малюнком, який кут. Та, і ви маєте його асоціювати, що кутовий коефіцієнт дотичної, тангенс кута нахилу – це є похідна в конкретній точці. Ось можемо розглянути приклад поруч, знайти кутовий коефіцієнт дотичної.
Тобто не записати повністю рівняння, а тільки знайти кутовий коефіцієнт до функції х в кубі у конкретній точці мінус два. Це всього два етапи. Перше, ми шукаємо похідну від х у кубі трієчку наперед, три ікс на одиничку менше. три мінус один – два. Похідна від х у кубі три ікс квадрат. І підставити мінус два. Знову не забуваємо врахувати парність степені, тому маємо три помножити на чотири – дванадцять. Це є значення похідної в точці мінус два, це є кутовий коефіцієнт дотичної і це є тангенс кута альфа. Кутовий коефіцієнт дотичний говорить про те, що функція зростає, і кут між дотичною і додатнім напрямком осі О Х гострий. Розглянемо деякі завдання з ен ем те на застосування геометричного змісту. От, наприклад, знайти значення похідної функції чотири косинус х плюс п'ять у точці пі на два. Значить, робимо в два кроки. Крок перший – шукаємо похідну за таблицею похідних і правилами диференціювання. І крок другий – треба підставити значення пі на два. Значить, у нас сума двох функцій – це функція косинус і функція лінійна, да, y дорівнює п'ять. Значить, шукаємо окремо похідну від кожної функції. Нагадую, різниця цифр чотири і п'ять. чотири – це множник при функції, тому він виноситься за знак похідної і не змінюється при обчисленні. То ми маємо чотири помножити на похідну від косинуса, а це є мінус синус, тому зазначимо мінус чотири синус х плюс. А що ми будемо додавати? Якщо похідна від п'ятірочки у нас є нуль, тому що п'ятірочка, п'ять штрих, да, у нас перетворюється в нуль, вона без функції, це просто число п'ять. Значить, похідна наша f' дорівнює мінус чотири синус х, і, відповідно, нам потрібно підставити пі на два. Тобто нижче ми зазначимо, що у нас f' від нашого значення пі на два ми маємо підставити мінус чотири помножити на синус пі на два. Дивимося в табличку, синус пі на два. Це у нас одиничка, і загальна відповідь ми маємо мінус чотири. Мінус чотири помножити на одиничку, мінус чотири. Значить, наша відповідь мінус чотири. Приклад другий. Ось так може формулюватися завдання на геометричний зміст похідної.
Покажіть рівняння прямої, яка може бути дотичною до графіка f від x у точці з абсцисою два, якщо f' від двох дорівнює мінус три. Значить, якщо ми звернемо увагу, то сама функція f у нас не задана, тобто порахувати похідну ми не можемо для функції f' від x. Но у нас вказано значення похідної в точці два. Із геометричного змісту ми маємо асоціювати значення похідної в точці два з кутовим коефіцієнтом із тангенсом кута нахилу. Кутовий коефіцієнт – це наш коефіцієнт при х. Тобто із запропонованих варіантів ми маємо обрати ту з лінійних функцій, де у нас коефіцієнтом при х є наше значення похідної. Це єдиний варіант D, де множником при х стоїть значення мінус три. Зверніть увагу, в даному випадку циферка два, да, ніякої ролі при виборі тут особливо не відіграє. Важливим є значення f' в точці два. Наступне завдання а, також стосується геометричного змісту нашої похідної. Укажіть рівняння дотичної, тобто тут уже треба його повністю скласти, проведеної до графіка f від x у точці з абсцисою х нуль дорівнює один, якщо f від x дорівнює п'ять і f' від х нульового дорівнює два. Значить, тут важливо правильно розставити місця, бо всі приклади, варіанти дуже схожі між собою. По-перше, почнемо з х нульового. А він має бути в дужках і має бути зазначено х нуль мінус х нульове. Значить, шукаємо в дужках х мінус один. Ось варіант відповіді, так, маємо х мінус один. І ось наш варіант відповіді. Ну, ми бачимо, що два і п'ять розташовані в зворотньому порядку, якщо порівняти ці варіанти між собою. Значить, якщо навіть не повністю запам'ятовувати рівняння дотичної, якого не буде в довіднику, то треба запам'ятати, що f', наша цифра два, має стояти поруч з х. Тому серед варіантів В і D правильним є варіант D, тому що наш коефіцієнт кутовий, двієчка, стоїть при нашій дужці з х. Так, і ось ще одне цікаве завдання на застосування геометричного змісту похідної. Нам треба за рисунком визначити суму f' від ікс один плюс f' від ікс два. На рисунку ми бачимо тільки кути, і рівняння самих функцій у нас також немає. Отже, ми маємо пов'язати значення f' з тангенсом кута. Тобто геометричний зміст нашої похідної f' в точці х нуль, ну, а у нас буде ікс один і ікс два, дорівнює тангенсу нашого кута фі, да, або альфа.
В даному випадку ікс один у нас зазначене при ось цьому куті, да, і ми маємо розуміти, що він вертикальний до кута сорок п'ять градусів, тобто для ікс один ми маємо шукати тангенс вертикального кута, тангенс сорока п'яти градусів, і це за табличкою у нас одиничка. Так, а далі дивимося на нашу точку ікс два і бачимо, що наша дотична є, да, перпендикулярна до ось нашого ікс два, а е, якщо говорити стосовно нашої осі, то вони є паралельними. Отже, ми вираховуємо в даному випадку нуль градусів, тому що у нас дві паралельні прямі, і значить для f' від ікс два ми маємо порахувати тангенс нуля, ну, що дорівнює, звісно, нулю. Відповідно, у загальний результат ми маємо їх скласти, тому що ми шукаємо f' від ікс один плюс f' від ікс два. Ну і це буде одиничка.